Від рук росіян загинув двадцятидев'ятирічний військовий Віталій Костюк, який проживав на Волині. Як інформує Підгайцівська громада, загинув герой двадцять четвертого жовтня внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання у Сватівському районі. Війна забрала життя ще одного захисника. Боронячи нашу батьківщину від рашистів, загинув тридцятитрирічний житель села Бірки Любомельської громади Володимир Пахульчук. Про це тридцятого жовтня повідомили у Любомельській громаді. Відомо, що у захисника лишилася дружина та син. Ще одна сумна звістка надійшла у Локачинську громаду. У Донецькій області поблизу Бахмута загинув солдат Андрій Давидчук з села Колпитів. Про це тридцятого жовтня повідомили на фейсбук-сторінці громади. В скорботі і Колківська громада. Так, на війні з російським агресором загинув житель села Новоукраїнка Богдан Козік, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників.